Привіт, Андрію, привіт глядачам Громадського.
Та, привіт. Розкажи, будь ласка, що ж так мало працювали депутати і чому не виконали навіть той порядок денний, який у нас був оголошений? Зокрема, ж обіцяли позбутися позаблокового статусу. Ми запросили гостя про це поговорити. І тут ось тобі, бачите, нема нічого.
Ну, власне, парламент сьогодні і планував працювати лише першу половину дня, лише ранкове засідання. Про це погодились вчора на погоджувальній раді всі голови фракцій. Але трохи не дотримались парламентарі сьогодні порядку денного. Нагадаю, що зранку заблокували трибуну представники блоку Олега Ляшка, але аби не переголосували, так, але позбавили повноважень тих керівників комітетів, які голосували 16 січня за диктаторські закони. Це підтримали сьогодні більшість фракцій. Власне, вдалося ставити на порядок денний це питання, його передали на розгляд в комітети, і фракція розблокувала. Щодо позаблокового статусу, це питання не було включено сьогодні до порядку денного, навіть до того, який роздавали в кулуарах Верховної Ради, який вивішений сьогодні офіційно. Це питання лише обговорювалось так вчора на погоджувальній нараді, але знову ж таки його не включили. Сьогодні чув два різних коментарі. Один від Юрія Луценка, який сказав, неможливо проголосувати це сьогодні, це питання про позаблоковий статус України, оскільки воно не розглянуто в комітетах Верховної Ради. І інший коментар від голови Комітету національної безпеки пана Пашинського, який сказав, що комітет вже розглянув і тому немає жодних перешкод, окрім політичної волі блоку президента голосувати за це питання. Ну і нагадаю, власне, що на відкритті робочого тижня, так, минулого Верховної Ради президент назвав це передчасним і трохи популістським, так, що ще не час позбавлятися позаблокового статусу, тому не дивно, що президентський блок не має політичної волі голосувати і шукає причини, чому це не ставити в порядок денний. Таке сьогодні було засідання, і чув, що ти говорив про рішення щодо Надії Савченко. Це не закон, не законопроект, це було лише голосування за те, аби включити питання звернення, ну, тобто цей законопроект, так, на цей парламентський тиждень. Тобто, знову ж таки, його лише на розгляд в комітети. Комітет має розглянути це питання до 11 Грудня, і 11 грудня Рада збереться знову голосувати, і, можливо, якщо буде рішення комітету, це питання буде на порядку денному, але навіть опозиційний блок сьогодні заявив про те, що будуть голосувати за це звернення до Держдуми Росії, до президента Російської Федерації Владимира Путіна про звільнення народного Надії Савченко, і також йдеться в цьому законопроекті і про звільнення інших заручників, які перебувають на території Російської Федерації, зокрема і про режисера і про інших заручників так само.
Якщо це все, Антоне, то дуже тобі дякую за важливу довідку. І далі хочу перейти вже до нашої гостьової студії. Отже, дякую за добру працю.